Всіх вітаю на своєму каналі. Всім привіт. Ось так я сьогодні вирішив зняти відео. Як бачите, в будинку. Я це стараюсь не робити, в будинку не знімаю. Там писали мені люди: знімав би, як ти готуєш. Коротенько, чому я не знімаю в будинку? Тому що, зрозумійте, дружини нема. Дружина хворіла, і в будинку давно не робилось ремонт. Як бачите, будинок обклеєний обоями, але ці обої якось видно, я не знаю, чи камера передає, все це вже потребує ремонту. Все це треба вже давно давним обдерти і поклеїти нове. Ну, так як у мене нема змоги, якщо сказати фінансово, можна було б той рік це все ще потягнути, але нема знов кому допомогти. <clears throat> Ну то таке, <clears throat> чому не знімаю, бо одна людина там подивиться на ту плиту обдерту, там плитка деяка поотколювалась, пообсипалась. І це для її норм буде, а для другої скаже: ти що, не можеш там привести в порядок свою плиту, а потім людям показувати і так далі. Ну, не хочеться мені знімати будинок, бо в будинку, я ж кажу, поприбирати можна, але воно все одно, я не знаю, чи камера буде передавати, воно все закопчене, бо будинок на деревному отопленні і витяжки нема. Коротше, ну, <clears throat> вирішив ось таке відео вам сьогодні відзняти. Тому що знімати поки що нема що. Не так, знімати було б що, але в нас погода така. <laughs> Зараз я вставлю, яка вона була, до речі, вчора. Сьогодні воно морозні, ну якось так попроще, чуть він підтав, підморозив. Вчора було ось так. Особисто для мене, я так як селянин, це все одно для мене це добре. Да, я там, може, на відео буде видно той часник там у тому снігу. Ну, наскільки я знаю, нічого тому часнику не буде. Ну, не боїться він. А сніг це що? Це вода. Це вода для нашої пересушеної землі. І зима була безсніжна, і осінь була без дощів, і літо там, ну, початок літа був у нас, але це вже все. Ну, особисто для мене це все одно в цьому є плюс. Хоч це в квітні цей сніг, але добре, що воно, ну це для мене, добре, що він є. Я так вважаю, бо якщо не буде зараз опадів, починаючи з квітня, травень, це буде, ну, Ну, така погода, якщо навіть щось планувати, ну що зараз заплануєш? У нас зараз, до речі, мороз. Ну, нічого я такого можу там овечок сходити по. Вирішив ось, чому я таке вирішив відео, значить, зняти сьогодні ось у будинку і так далі. Значить, написала мені була людина. Я думаю, що вона не проти, що я це зніму і покажу. Написала мені людина, що хоче якби з своєю онукою зробити Вероніці якийсь подарунок. Ну, там, відіслати якогось гостинця. Я вчора пішов на Нову пошту, я навіть не. Бо це було вже, я не знаю, може, неділю назад. Там я ждав дві посилки. Це посилка мала бути від моєї дочки, там вона курточку пересилала вже зимню, щоб її потім не везти. Це моя середня дочка, яка навчається у Борисполі. І ждав я посилку від брата. Звідки та посилка мала прийти, це мав теж бути одяг, я не знаю. Я щось перепутав і думав, що це хтось від, ну, когось він попросив і хтось відправив. Цю людину звати Ігор Володимирович. Онуку, до речі, щось і не спитав я тоді, як ми переписувались, не попитав, як звати онуку і скільки їй років. Значить, прийшла ця посилка, відкриваю я її вдома і вже розумію, що це не від брата, це від людини, з якою ми переписувались. Відкрив я посилку. У посилці, значить, я думав, що це буде чисто символічно, це буде якась шоколадка, якісь цукерки, ну таке, чисто символічно, щоб дитя, ну, порадувалось там солодощі. Там були і солодощі, і був там, як я вже буду по-своєму казати, знаєте, портфель, як ми раніше називали. Ну, це значить рюкзак, який зараз діти користуються, ходять до школи. Хочу цій людині подякувати. Хотілося б, щоб Вероніка, зараз Вероніка, до речі, в школі. Як я вже кажу, не знаю ім'я онуки. Вероніка дуже зраділа цьому, буду казати, портфелю по-своєму. Портфель, зразу книжки переложила. І сьогодні вона вже з ним пішла до школи. Ну, і нормальний портфель, просто, ну, знаєте, як дітям хочеться нове там і так далі.
І що там ще було? Людина мене не попередила, там був подарунок і для мене. Ось на цьому я чуть-чуть хочу зупинитись, бо так як, знаєте, воно мені кортить. Так, переставив ближче телефон, щоб було краще видно. До речі, не користуюсь мікрофоном. Я чую, що в приміщенні буде чути мене краще. Звук просто якийсь такий, ну, такий, як він є, голос, а з мікрофоном, ну, я вже не подобається трохи. Ну, я думаю, що вам чутно. Значить, коли я відкрив цю коробку, зверху ось лежала така коробочка. Це людина такий мені сюрприз зробила. Мені дуже приємно, я дуже вдячний. Я цю коробочку вже перебирав разів два. Ну, вона невелика, але тут. Коротше, це для. Я коли її відкрив, я зразу, тому що як зразу коробку відкрив, там лежав цей портфель, значить, він новенький, все там. Але я зразу ще не зрозумів, що це від підписника, тому що, думаю, брат теж як у якості подарунка відправив там, ну, своїй племінниці якийсь ще подарунок. Бо брат теж як відправляє там щось, то теж ложить якісь смаколики. Ну, я не буду про це вже. Значить, коли оця лежала коробка, я зразу не зрозумів. Думаю, що він ще прислав. Коли я її відкрив, ну, я вже зрозумів, що це не від брата, а від. Це, знаєте, така коробка для рибака, це як, як вам сказати, ну, як для дитини, от дитина, знаєте, як маленька, даєш їй там цілий ящик цих іграшок, і вона там копошиться і не знає, за що взятися. І це їй все цікаво, так. І ми, рибаки, як малі діти, ну, мені. Значить, хочу похвалитись, я думаю, що людина не буде проти, що я це все показую. Да і хто кого там знає, як. Ось така коробочка. Я не знаю, буде видно, думаю, буду показувати. Значить, відкриваю, я бачу зразу, ну це я вже по-своєму переложив. Зразу я побачив воблера. Все, очі загорілись. Все акуратненько, я так, ну це я ж кажу, це вже четвертий, мабуть, раз я вам вже я її відкриваю. Значить, що тут було? Це воблери. Я навіть їх і не считав, ну штук 6 чи 7. Ось такі трьохсоставні. До речі, я такими ніколи не користувався. Буде цікаво ну, попробувати.
Ось такий воблер. О, відкрилась коробочка. <clears throat> Ну, чи ось вийму. Ось такий воблер. Це 80-ті. До речі, це добре. Ну, хто це вже для рибаків, хто розуміє, я своїм спінінгом, те, що в мене на щуку, можу продьорнути і 110, але вже мені так, якщо б людина якісь 130 переслала, це б вже було даремно, бо в мене такого спінінга нема, щоб їх дергати. Так, ось о, такі. Потім ось такий. Теж от я не знаю. Юзурі пишеться, ну щось. Ну, Юзурі ось такий, може, копії. Ось такий воблер. Це, коротше, знаєте, зараз, якщо <laughs> відкрив я таку коробку, коротше, і можу зараз затягнути відео до 40 хвилин. Це я міг би вам розказувати. Так, ось такі, до речі, в мене є ось щось подібне, тільки більший. Це, я так розумію, на око, а хоча ні, може, і на головня. У нас, до речі, в наших водоймах головень не водиться. Так, ось така <laughs> вертушка, ну це розмір. Це, до речі, Mepps Aglia Long. Такими користуюсь, тільки не такими розмірами. І в мене є і такого кольору, мідь, є серебро і є бронза жовтий. Дуже, до речі, класні вертушки. Оберталки буде по-українськи. Так. Ось такий воблер. Щодо силікону теж. Силікон, до речі, дуже багато примічу. О, ось ще воблер. Ще ось воблер такий. Але я, ну він, я так розумію, це більш такий тролінговий. Може, я помиляюсь. Ну, тролінгом я не займаюсь, у мене нема. Ну, у нас і водойм таких нема, щоб. Чому? Тому що лопатка. Я такими воблерами не користувався, але може, їм можна і так вести спінінгом. Ну тут діло в тому, що і написано 2,5 плюс. У нас водойм таких нема. Ну, це мо хіба тут, де я вам екскурсії на кар'єрі. Ну, на кар'єрі тягати воблери, де там 20 метрів глибина, ну я не знаю, чи це воно все там працює. Ну. Так, переглядаю час постійно, чи, щоб велике відео, бо Льоші дай зараз волю, то він вам про цю коробку буде розказувати годину. Що по силікону? По силікону теж Це, бачу, більшість Lucky John. Нормальний робочий силікон. Ось, до речі, хороша моделька. Користувався чимось подібним. Колір ультрафіолет, вообще колір класний. Потім що? Ось теж це окунь, це теж бомба. Колір класний і сама формочка. От щось подібним користуюсь. Я більшість на окуня, звісно, користуюсь таким, знаєте, слагами. От він краще тут клює. Ну як, якщо він все нормально активний, конкретно там що вішай і віброхвости, і твістера, він клює. Але якщо він уже так себе веде, знаєте, хочу не хочу, то вже ось клас, це теж, це бомба просто. Ось. Я вже вибачаюсь перед жінками, які мене дивляться, бо це вам може не цікаво. Ось теж такий класна така, це по-любому буде робоча. Бо в нашій місцевості, не знаю, треба такі більш натуральні кольори. От я не знаю, як показати, буде видно. Ось. Це буде бомба. Я впевнений, що клювати на таке окунь буде. Ну, при правильній оснасті, при правильному підході, проводці, це взагалі, оце класно. Колір, взагалі, оце ці зелені, ультрафіолетові, потім є в мене такі смородина. Коротше, вже все, Льоша знов увлекся і буде зараз розказувати вам. Так, ну що, це вже щука, ось це окуня, всякі кракозябрики, ну, рачки. До речі, теж все кольори в тему. Таке більш натуральне, карамель, таке. Класно. Оп, впало. Так, ось таке є. Ну, це такі вже кислотні кольори. Це вже теж це в певну пору, скажімо так, року, щоб він клював у нас. Що у нас це? Щучі. Теж, ну, а ще ось, до речі, ще один. У мене, до речі, такий є один. Це Джексон. Такий карась чи плотвичка таке. Така. Ну, це славнозвісне копито, як ми кажемо, релакс. Така силіконіна всіх часів і народів. Завжди можна на неї спіймати. Таке недорога і, значить. Ну що, показав, бачите, знов починаю тут вже, що тут ще, головки. До речі, теж користуюсь так, дуже-дуже рідко. Перевагу надаю чебурашкам. Ну, щоб така оснастка, не заганяти тіло. Ну.
Так, ну це ось мій силікон, скажімо так. Це я постійно Юра Петраш. Такі, знаєте, як кажуть, снасті такі для народу. Бо бюджетні, то не може, не завжди можна дозволити навіть собі там якісь селектовські там чи ще якісь, це вже на дорожче буде. Так, цю коробку буду дивитися, щоб відео довге не вийшло. Бо я ж кажу, знімаю хотів одне, зараз. Хочу ще раз подякувати за такий подарунок. Дуже приємно. Ще раз повторюсь, дуже це приємно мені. Це, ну, я розумію, що людина рибачить, віддала своє, чи може рибачила, чи рибачить, бо від кожного рибака. Ну, мене просто нема можливості купляти, ну, іменно такі оці приманки. Тому що всі ми знаємо, якщо навіть взяти якісь копії якихось там воблерів відомих там японських, то навіть копії вони не стоять там 150 гривень чи 200. Це... Але для таких приманок треба ще хороший відсіп. Ну, як воно правильно, відсіп, не знаю, як воно правильно називається. Ну, коли при зацепі, щоб мене раніше був, я робив сам, потім я його там утопив. Нема зараз свинцю зробити нового. Так, добре, бо буду коробку цю м'яти на камеру ще 15 хвилин. YouTube, звісно, я канал починав не для того, щоб мені там щось присилали, але, знаєте, приємно. Ще приємніше теж ваша підтримка, що пишете коментарі, ставите лайки. Дуже приємні люди слова пишуть. Це і дає, скажімо, людині, блогеру. Хоча мені це чогось слово не подобається, блогер. Дає наснагу знімати далі. Тому що я розумію так, нам YouTube з вами дав змогу спілкуватися. Я зараз спілкуюся з вами через камеру, потім ви це дивитесь, пишете мені Коментарі, я на їх стараюсь на всі адекватно, все нормально, якщо людина щось запитує, завжди відповідати все по-нормальному, навіть щодо якогось хейту, я людям завжди, я не боюсь, що там мене щось YouTube там за це можна написати, да пішов ти. Ні, ніколи я такого не робив, не за те, що я там Ютуба боюсь, там компанія може мене за це покарати чи. Я просто стараюсь з всіма людьми по-нормальному. Да й коментарів не так багато, щоб на їх там не відповідати. Може десь, да, щось десь пропустив, був зайнятий, потім цей коментарій пролетів, там щось друге прийшло і, ну, відповідаю з запізненням, це вже таке діло. Але я ж кажу, YouTube мені і вам дає змогу от спілкування. Але без вас, без вашої підтримки нема глядача, нема і блогера. Ну, це моя думка. Ютубу, компанії YouTube дякуємо, що дає таку змогу спілкування з людьми. От я сижу в якомусь селі, північна там Житомирщина, біля Білорусі, там мені пише людина там, ну, я не знаю, з Казахстану писали, там, люди з України там знаходяться в Європі, пишуть там. Ну, я можу і дивитись на своєму каналі, хто мене дивиться. Мене, значить, дивиться 88% українців і 12, значить, це по других країнах. Ну і пишуть, звісно, там, хто була людина писала з Сполучених Штатів Америки, яка там проживає, я не пам'ятаю, чи 20, чи 25 років, щось таке, подивилась мої відео за в'юни і, значить, згадала своє дитинство, як це все було. І я люблю аналізувати, як все, що воно в мене на каналі, як іде. В'юни, чого так стрельнули, це більшість, я так це розумію, що я дав людям, скажімо, таку ностальгію про своє дитинство, тому що от і моє дитинство, ми колись, коли я ще був, я не знаю, може, в третій клас ходив, ну, взагалі ще пацанами такими були. У нас ще така була снасть, називалась кломля. Це значить такий полукруглий такий трикутник. Значить, він полукруглий, а дно в його плоске, він з лози. І це ходиш, заходиш у любу таку якусь канавку, ну, це ж не глибоко, це ж не то, що там плавать. Ставиш її, бохаєш це все діло в той лозовий корч, якийсь лозовий корч ногами, і воно, значить, там же риба сидить, і так ловили в'юни. Ну, не тільки в'юни, а попадала вся інша риба.
Якщо я, напевно, жив би десь у місті і таке відео подивився, і я не мав би змоги там приїжджати в село, я б, мабуть, теж це відео дивився б не один раз, і що все, що мені спомнилося, це, звісно, дитинство. Тому що мій дід ловив в'юнів, ми колись малі ловили в'юни. Ну, в'юн це такий був, значить, така риба. Отаке за ті вже в'юни. А так, ось, значить, аналізуючи свої відео, переглядаючи, зараз я ж кажу, така погода, вчора, дивлячись цю всю, аналізуючи свої відео, всю цю аналітику, там мене є на каналі, я можу дивитись, скільки там мене дивиться. Ну, ось відзняв я ці Мальдіви, цей кар'єр. Це ніякі не Мальдіви, он, як мені людина написала, треба якась українська назва цього, ну, таких місць. Я з цим згоден, бо Мальдіви десь там. Я, до речі, і не знаю. Це Мальдіви, це зовсім якась там, вроді як окрема республіка, якщо я не помиляюсь. Чи Балі? Ні, Балі це Індонезія. Коротше, добре, не будемо цю географію вивчати. Але подивившись, як я казав, це не мій формат, оце все показувати. І, до речі, ці ролики такі довгі, я буду укорочувати, зараз поясню чому. Бо аналізуючи свої перегляди, там, хто мене як дивиться, кількість переглядів це одне, а от вже час перегляду самого ролика це вже інше. Там, значить, є у мене, я можу аналізувати там мене, скільки мене дивляться у середньому мій ролик. І ця цифра постійно змінюється і, що неприємно, вона зменшується. Ну, значить, як алгоритм Ютуба це робить там, чи як він аналізує. Ну, це все просто, звісно. Це береться кількість переглядів ваших, потім мій ролик, скільки це він по часу, і розкидається на всіх вас. Але години перегляду, і от він ділить. Значить, мене у середньому дивляться 7-7,5 хвилин. Ну, я так як подумав, ну, знімати відео там 30-35 хвилин, і якщо мене дивляться 7 хвилин, ну, буду я, мабуть, вертатись до своїх там 15 хвилин, і я думаю, це буде стисло все і по ділу. Ось сьогодні, бо в нас ще ця погода буде продовжувати до вихідних. Я, мабуть, нічого. Ось мені людина прислала. Я сьогодні встав, відправив Вероніку до школи, теж такого нічого, ну там всіх погодував, так по двору походив.
Подивився на цю коробочку, яку, кажу, мабуть, уже четвертий чи п'ятий раз оце я перед вами відкривав. Думаю, а чому мені ось зняти таке відео, може, комусь буде цікаво. Але щоб його не затягувати, то я думаю, що не треба довго розказувати. Я ще раз кажу ж, дякую цій людині за гостинець дитині. Їй було дуже приємно. Її нема зараз, вона в школі, ну, вирішив вже так без неї зняти, бо зараз, поки вона прийде, зараз треба топити он плиту і щось готувати їсти. Так, вирішив ось сісти, уділити вам 15 хвилин свого часу і, значить, зняти відео. Всім, хто мене дивиться, всім велике дякую, бо ще раз я повторююсь, YouTube нам дає з вами змогу спілкування, що є така компанія, є ось, що я можу там відкрити свій канал, але, як я вже казав, блогер без глядачів — це не блогер. Нема вас, нема нас. Все, всім дякую, всім здоров'я, всім пока.